Дітки, до нас сьогодні завітає дівчинка Катруся і розкаже нам про свої працьовиті рученята. Наталія Погребняк. Ручки-трудівнички. В мене ручки-трудівнички, хоч вони і невеличкі, як беруться вже за справу, все виконують на славу. Підметуть підлогу чисто, зроблять з ягідок намисто, кицю Муру нагодують, в небі сонце намалюють. А найбільше рученята люблять маму обіймати. Повторимо ще раз. Наталія Погребняк. Ручки-трудівнички. В мене ручки-трудівнички, хоч вони і невеличкі, як беруться вже за справу, все виконують на славу. Підметуть підлогу чисто, зроблять з ягідок намисто, кицю Муру нагодують, в небі сонце намалюють. А найбільше рученята люблять маму обіймати.